Та я нічого про це не знаю.
Даже в цей нелегкий час у нас як є такий зв'язок з нашою владою, нам неодноразово допомагали.
По их разговорам планируют восстанавливать. Мгм. Мы у себя видим, что восстанавливаются разрушенные дома. Все есть.
Конечно, есть. Вот это же непосредственно и занимается сейчас именно администрация с нами. Есть у нас район такой, курорт. Вот. А сейчас администрация решила то, что там было разрушено все, вот, по вот этому старому каталогу, мы восстанавливаем это все.
Я з місцевою владою так, щоб спілкуватись, не спілкуюся. По нашому фонду можу сказати, що зараз є взаємодія, і це ну, особисто мені, я радію від того, що влада дає якусь допомогу, і вона не байдужа до наших звертань до неї.
Ні, я поки що не, не чула, щоб мешканців чи гром, чи громадську, ну, громадсько активних людей долучали влада до плану відновлення. Ні.
В принципі, наразі у нас відбувається, наскільки це можливо в рамках безпекових норм, ну, все-таки відбуваються і заходи, те, що можна сказати, ну, не те, що відновлення, але заходи з поточної стабілізації міста. От. Але і, в принципі, от зараз в парку Шовковичному робиться така зона, де містяни можуть, ну, знімати стрес, можна сказати, тому що там гарно, там встановили, там співають пташки і спеціальні такі мегафони, скульптури там роблять зараз. От. А поточний ремонт доріг відбувається і, в принципі, ті, ну, пропозиції, які якось доходять до влади, в принципі, влада їх чує. От. Але, на жаль, от така от у нас ситуація теж.